Ви на каналі ВеронікаЯ. Ми сьогодні будемо бавитись в таку гру Малишарики.
Хто любить малишариків? Я знаю, ви всі любите малишариків. Ну що, залишайтесь з нами, не переключайтеся, буде цікаво, ми обіцяємо. І підпишіться. Давай, Веронічка, починаємо.
Давайте. Загрузка. Так, який у нас буде малишарик? Може бути спорт, гардероб. Давайте кулінарія.
Давай переглянемо все.
Давайте кулінарію.
Кулінарія? Хто любить смачно поїсти?
Давайте сирок.
Я люблю смачно поїсти. Бачите, яке у мене пузіко? Ням-нямушки.
Зараз ми будемо робити сирок. Так, нам потрібен. Чи що то ми будемо робити?
Харчуватися потрібно правильно.
Так.
Правильно, щоб собі не нашкодити. Я трішки харчувався неправильно і от такий кругленький, але тепер я буду харчуватися правильно.
Так. Так. Ми шукаємо яй. Ми знайшли сир, помідорку і яйце. Далі нам треба хлібчика знайти. Ось так. Хліб, хліб.
Ням-ням, як смачно, я захотів їсти.
Опа.
Привіт, пандочка.
Опа. Ріжемо. Вау. Порізали. Це дуже файно бавитись. Отак.
<laughs>
І яйце порізали, і помідорки, і сир. Супер.
Це що, пандочка ріже?
Отак. Ми їй допомагаємо.
Время собрать наше блюдо из
Угу. Це наше блюдо.
<laughs> Пазл з сиру! Ням-ням-ням!
<laughs>
Самий смачний пазл в світі!
Так. Ага, тепер паночка все з'їла.
Та, тепер панда з'їла. Пандочка, зі мною чому не поділилася? Я голодний тут сижу, в мене слинки течуть від такої ігри.
<laughs> Ва-ва-ва-ва-ва-ва. В тебе що, слюнки? Так, виходимо. Будемо далі в щось бавитись. Малювати.
Малювати так.
Садоводство.
Давай футбол.
Давай футбол.
Давай футбол.
Спорт, це спорт.
Спорт.
Будемо грати в футбол.
Спорт теж корисно. Я спортом не займався, тому я погладшав.
Все. Так. Товсті. <laughs> Добре. Так, шукаємо все, що треба для футболу. Так. О! Карточка.
Молодец, ты собрал все предметы. Теперь расставим их на места.
Ага. Оп.
А коли футбол будемо грати? Футбол коли грати будемо?
Я не знаю, що вообще буде футбол.
Піу, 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 піу. Пузом, пум, пум, головою, піу, піу.
<laughs>
Футбол, футбол, футбол.
Площадка для игры готова.
Теперь мы можем играть.
О, давай, футбол! Крошик, починай!
Давай, опа!
Опа, молодець!
Давай.
Гол, Кроша! Молодець! Ще, Кроша, давай!
Давай. Опа. Вау.
Пум! Готово! Сам з собою пограв у футбол.
<laughs>
Кроша, ти молодець! Сам з собою у футбол я зіграв трам-пам-пам, тру-ру-ру-ру-ру-ру.
Тепер давайте тепер гардероб. Музика смішарики. Так. Йдемо, йдемо. Давайте в гардероб.
Чого ти так довго думала?
Я думала, чи йти в гардероб, чи ні. Так, малюємо шапочку їй.
Нюфка, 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 нюшечка, ти маленька.
Хрюшечка.
Хрюшечка.
<laughs>
Так, мені треба піти виключити телефон, бо дуже голосно включилися на моєму телефоні мультики.
Мультик. Іди.
Зачекайте хвилинку, нікуди не йдіть.
А ми малюємо шарфік.
Пум-пум-пум-пум. Я вже тут.
Ми намалювали шарфік.
Я швиденько, я швиденько.
Ми намалювали шарфік і тепер зробили з тканини шарфік, розмальовуємо.
Нюшенька, все правильно, на вулиці зима, треба одягатися тепло, дівчинка мала.
Сюпей, отак.
Це що таке?
Я не знаю.
Ой, які черевички!
Ай, красиво.
Правильно, щоб ніжки не замерзли.
Бо вона б так.
Треба валінки нам, черевички, шубки.
<laughs>
Шубки черев, теплі валінки у нас, шубки черевички.
Фоточка. З неї фоточка.
Клас, ти виглядай.
І скільки тут?
Нюф, нюф, нюфенька.
Вау!
Що це таке?
Багато кому сподобалось.
Кому?
Глядачам.
Яким?
Ну, ті, що дивилися, яким.
<laughs>
Так, кулінарія вже була. Малювання, давайте садоводство.
Выбери, что будем выращивать.
Так, що будемо вирощувати?
Давай щось смачненьке.
Ось це.
Ай, це просто квіточки, а смачненького чого?
Квіточки. Бо тому що нема смачненького.
А я хочу щось смачненьке, ням-ням-ням-ням.
Отак, насипаємо. Квіточку таку. Червоненьку. Щас ми полиємо. Спочатку давай. А, викопляємо.
Ага.
Ті бур'янчики.
Бур'янчики треба викопати. Чого в тебе не виходить викопати бур'янчики?
О, вийшло!
Давай, давай. О, то що, вже квіточка росте?
Ой, треба пшикати від них.
Гусениці.
Отак.
Вони все з'їдять. Вони все з'їдять, і у нас нічого не виросте.
Вони побігли.
Тікайте скоренько, скоренько втікайте, займайтеся другими справами. Там листочків на городі повно, а ви тут наші квіточки їсте. Чому? Чому ви такі нечемні?
Та тихо вже будь.
Ура! Дзвіночки виросли.
Ой, яка красива квіточка.
Ой, треба полити ось цих.
Мяу, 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 мяу. Я забув, що я м'явкати вмію.
<laughs> Ромашки виросли.
Ромашка, квітка польова, ромашечка моя, квітка польова.
Ура, роза, тюльпан, троянди.
О, троянди! Я їх обожаю!
<laughs> Вони такі красиві. Збираємо. В букетик.
Ой, який буде красивий букет! А шкода рвати, нехай би були росли, я би їх поливав.
Вже прийшлося. <laughs> Вау, який букет. Бульки. Дуже файно.
Дуже файно, дуже файно.
Великий. Так, і ще ми можемо останнє помалювати.
Ну, давай ще помалюєш, і на цьому кінець нашій історії малишариків.
Ще помалюємо. Так, малюємо, малюємо корабель. Корабель.
Давай раскрасим рисунки в альбоме.
Ого.
Машинка.
Машинка.
Мафинка, мафина, мафина, бі-бі-бі.
Так, ось це нехай буде. Якого кольору буде машина?
Мафина, Червоного.
Так.
Мафина, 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 бі-бі-бі. Мафина, мафина, мафинка, бі-бі-бі.
Так, фари жовті.
Это же машина.
Вау.
Клас. Поїзд.
Поїзд. Чух-чух-чух-чух-чух.
Чух-чух-чух-чух-чух-чух. Дітки, а ви знаєте, чому поїзд робить чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух?
Чому? Чому?
Я теж не знаю.
<laughs>
<laughs>
Чтобы его раскрасить.
Так, поїзд у нас буде нехай. Ось тут таке різнокольоровий поїзд. Я вже знаю, який най буде поїзд. Отак.
Красивий. Це якийсь казковий поїзд.
Та, він буде.
Це поїзд для діток, я знаю, тому що дітки все люблять яскраве.
Ось це по кольорам веселки трохи йде.
Чух-чух-чух-чух-чух, чух-чух-чух-чух-чух.
Это же паровоз.
Поїзд, чух-чух-чух-чух-чух.
Чух-чух-чух. Тепер кораблик.
Корабель ванна. <laughs> Ну, він на ванну подібний, ну подивися, настояща ванна.
Справжня ванна.
О, це така ванна для маленьких діток, щоб їм було цікаво купатися, щоб вони не бояли купатися. Вони сідають не в ванну, а мама каже: сідай в корабель, зараз ти попливеш в далеке плавання. І дитинка зразу сідає, тому що думає, що вона сідає в корабель, а не в ванну, і не боїться купатися.
<laughs>
Класно я придумав, правда?
Класно.
Так. Ага, ось це. Нехай буде голубе. Або ні, нехай буде оранжеве.
Ну, давай, давай, давай. Давай, Вероніка, давай, малюй, малюй.
Так, ще що треба замалювати? Ага, ось це. Нехай буде. Так, ось тут яке вона буде. Нехай буде жовте.
Нехай буде. О, все.
Жовте.
Клас. Поїзд поїхав.
Салютики.
Чух-чух-чух. Я думаю, на сьогодні досить.
Та, на сьогодні досить. Ми і так всі ігри побавились.
Добре, дітки. Поставте лайк, якщо сподобалося вам бути з нами. І залишайтеся на нашому каналі. Там у нас багато відео. Всім па-па!
Всім па-па!
Хай щастить!